Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео я продовжую огляд мініфігурок LEGO з AliExpress. Китайські мініфігурки. Хто пам'ятає, в минулому відео, перше відео в нас було присвячено ось Веному. Ось такий він має вигляд. Друге відео в нас був присвячено Дарту Вейдеру з Зоряних війн. Ну і сьогодні у нас, можна сказати, завершальне відео. Не знаю, в майбутньому, чи я буду робити ще такі покупки, придбання, замовлення. Чесно, не знаю. Ну, можливо, чисто для YouTube може і буду знімати, ну, але так, щоб колекціонувати, якось планів немає. Так, ну що ж, давайте розберемо. Так, розпакуємо, подивимось, що ж у нас тут всередині. Так, що ж наш входить в наш комплект? Ну, комплект, як ми бачимо, вже значно-значно більше. Бачимо ось таку булаву Дарта Вейдера, але, як я бачу, вона така, як зломана. Щось, бачите, вона така підігнута якась. Ну, мабуть, трохи з дефектом. Ну, все-таки мені здається, як вона підігнута трохи. Все-таки під час транспортування не повезло. Так, маємо ось такий шолом. Так, ось він, наш шолом темного володаря. Тіло, ну, без принтів на обличчі. Так, це ж у нас наплічники такі. Це щит. Так, ага, і ось бачимо таке кільце, заради якого все і відбулося. Ну що ж, зараз, а ні, щось я бачу якусь мініфігурку. Цікаво, цікаво, ну, я такого ще й не бачив. Це щось схоже, ось, напевно, буде стояти якось отут. Так, зараз набереться різко. Так, щось типу такої мініфігурки. Так, ну що ж, робимо паузу, збираємо і дивимось огляд, що ж у нас вийшло. Ну що ж, завершив я збірку нашого темного володаря. Ось така в мене вийшла мініфігурка. В принципі, доволі прикольно, круто вона виглядає, але є одні мінуси. Як бачимо, поломаний ось оцей скіпетр чи булава. В принципі, дав про себе знати. Все-таки воно поломане. Ну, треба буде погуглити по Аліекспресу, полазити. Можливо, дійсно можна буде замовити її окремо. Ну і тоді, як замовлю, поміняю, заміню, якщо, звісно ж, вдасться. Або, можливо, вдасться підібрати якийсь інший ось обладунок, булаву. Доволі круто ось виглядає Перстень влади. Ну і оця мініфігурка, якщо чесно, ось подивимось поближче, вона, як на мене, трошки якби чи не в тему. Тому що, якщо чесно, от коли фігурка ставити посередині, вона трохи заважає, і воно ось так трохи розклинює детальки. Ну і з недоліків це був ось плащ. Тобто, ось дивіться, як він виглядає. В принципі, так, тут отак. Тобто, якось, ну, як на мене, трохи не дуже. Хоча, якщо дивитися з цієї сторони, в принципі, нормально, але він через оці наплічники, які, до речі, трошки поганенько заходили, але, в принципі, зайшли. Він так якби піднімається, тому, в принципі, дивіться самі. Ну що ж, в принципі, от якби не булава, то була б доволі крута, класна фігурка. В принципі, в коментарях можете написати, яка із фігурок вам саме більше сподобалась. Ну, зараз я вам всіх покажу. Так, це наш Веном. Так, Дарт Вейдер. Тут, бачите, тут фігурка якось більш-менш нормальна. Нормально, як на мене. Зараз спробую поміняти місцями, переставити нашого темного володаря. Так, ось отак. Ну, в принципі, як один, він ще нормально виглядає. От все-таки, як на мене, трошки лишнювата ця фігурка. Ну, в принципі, як то кажуть, уплачено, чого ж відмовлятись. Так, оце є. Ну і, звісно, як бачимо, перстень влади все хоче покинути нашого Саурона. І ось такий Саурон. Ну, не знаю, от плащ трохи невдало. Напевно, без плаща буде набагато краще, щоб він стояв. Ну і булава. Так, ось такі три мініфігурки я замовив. Пишіть свої думки. Можливо, хтось теж щось замовляє. Буде цікаво почитати. Ну що ж, на цьому все. Буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!